З давніх часів українці вірили у різних міфічних істот, духів та демонів. Проте іноді селами ширились чутки про легендарних воїнів, які володіли магією, ловили кулі руками, зупиняли час, перетворювались на вовків та вбивали чортів одним лише пострілом. Сьогодні ми розповімо вам про одну з найзагадковіших особистостей української історії – козака-характерника, якого люди вважали справжнім супергероєм свого часу. Ми не будемо стверджувати про реальність усіх цих подій і наголошуємо, що в першу чергу розповідаємо історії, які люди переповідали один одному. Більшість і справді вірили в дива, і хто знає, можливо, деякі історії не просто міфи та легенди. сімнадцяте століття в невеликому козацькому селищі народився хлопчик. Немовля одразу всіх налякало, і навіть дяк, який зайшов охрестити дитину, а лише перехрестив здалеку і втік. Лякало всіх те, що хлопчик народився з зубами. За повір'ям, поява немовляти з зубами означало, що народився майбутній вбивця. Налякані селяни радили батькам позбутися дитини, але сина врятував батько. Тато виніс дитину до натовпу і сказав односельцям, що цими зубами малий буде гризти ворогів. Так народився легендарний кошовий отаман Іван Сірко, людина, життя якої оповите десятками легенд та міфів. Від народження з маленьким Іванком коїлись якісь дивні речі.
Від його погляду падали та розбивалися різні предмети.
Скисало молоко. Через це сусіди забороняли своїм дітям гратися з ним. Між собою вони називали його чортовим сином, якого боялися навіть сільські собаки. Але сам Іван ріс немічним та хворобливим хлопчиком. Він не розумів, чому люди обходять його стороною, а діти ніколи не запрошують до своїх забав. Коли хлопчик підріс, навколо нього почало ходити ще більше чуток. В ніч на Івана Купала хлопчик зник і повернувся лише через три дні. У нього був розірваний майже весь одяг, а його тіло було вкрите рубцями та ранами. Селяни почали підозрювати, що хлопець пов'язаний з нечистою силою, нібито він зустрівся з самим чортом, котрий подарував йому страшні сили. А той факт, що хлопчик повернувся із лісу з сірим вовченням під сорочкою, лякало людей іще більше. Хати у селі почали замикати, як тільки темніло, а найсміливіші намагались дізнатись, де ж був Іван стільки днів. Хлопець довгий час не розповідав правди. Лише через багато років Іван розказав синам, що тоді декілька днів блукав лісом, що шукав і сам не знав. Та назавжди запам'ятав повний місяць і галявину, а на ній вовчицю. Вона кинулась на нього, як на ворога. Він кричав, увесь закривавлений, і міцно тримав її за горло. Потім стало тихо, і він зрозумів, що задушив вовчицю голими руками.
А коли отямився, то поруч почув скавчання. У траві ховалося вовченя. Іван забрав його з собою, з того часу він почав називати себе Сірком. Та люди на селі не хотіли жити поруч із вовком. Вони бачили, як він розмовляє зі своїм вовченням, і вирішили, що цей малий перевертень. Очевидно, що фольклорний образ Сірка склався під певним впливом міфологічних уявлень про воїнів-вовків, які, вірогідно, були ще досить поширені в Україні за часів пізнього середньовіччя.
Коли Сірку виповнилося дванадцять років, у його селі з'явилися запорожці. Козаки розповідали, що за дніпровськими порогами лежить острів Хортиця. Хто зможе перетнути ці небезпечні водні пороги і складе іспит, буде козаком. На острові новачків перевірятимуть головні козацькі маги-характерники, нащадки давніх чарівників-волхвів. Щойно Іван почув про них, зрозумів, що у ньому живе така ж магічна сила, і він повинен потрапити на Хортицю, щоб навчитися керувати нею. Сірко попросив запорожців узяти його з собою, але козаки лише кепкували з Івана. Хлопець був у розпачі. Він не міг більше жити у цьому селі. Тоді козаки запропонували йому: якщо зможеш подолати дніпровські пороги і дістатися Хортиці, то посвятимо тебе у козаки. Коли запорожці повернулися після подорожі, вони не повірили своїм очам. В ущелині прямо за тринадцятим порогом на них уже чекав той самий сільський хлопчик зі своїм вовком. Дитині перетнути ці смертельні пороги було просто не під силу. Тоді козаки зрозуміли, що малий володіє якимись особливими знаннями. Тому на Хортиці його повели одразу до характерників. Вони мали продовжити випробування хлопчика і приготували для нього смертельно небезпечний іспит – стрибок в провалля. В той час, коли учень відривався від землі і знаходився за крок від смерті, він наче переходив у інший простір, що допомагало зрозуміти, чи є у нього якісь навички та схильність до магії. Згодом характерники, щоб досягти кращого ефекту, обливали учнів холодною водою, зв'язували і залишали під пекучим сонцем, а потім відвозили вночі до лісу, де несподівано атакували. У стані повного знесилля учні демонстрували вражаючі здібності. Хтось перетворювався на вовків, а хтось відкривав собі інші неймовірні сили. Коли Сірку виповнилося п'ятнадцять років, про нього заговорили у козацькому війську. Козаки розповідали, що в очереті під Хортицею цей хлопчина зустрів самого чорта. Біс навіть обіцяв зробити його гетьманом, але Сірко не повірив. Замість розмов з нечистим він витягнув рушницю і вистрілив у біса. Згодом це місце поблизу Запоріжжя так і назвали Чортомлик, а про Сірка почали складати легенди. На Хортиці Іван прожив сім років і за цей час навчився безлічі речей, наприклад, зцілювати рани. Коли навчання скінчилися, він отримав від старих характерників останнє завдання – знайти секрет витривалості та безсмертя. Місяць він мав жити у пустелі без їжі та води. Для цього він вирушив в Олешки на Херсонщину, у найбільшу пустелю Європи. Сірко мав сам у пісках знайти давній секрет характерників.
Він кілька днів йшов цією пустелею, але сонце перемагало. Від спраги та голоду у нього почалися видіння. Серед пустелі Іван побачив дівчину, котра кликала його за собою, і він поповз, втрачаючи останні сили. Потім відчув, дівчина вклала йому до рук якусь рослину, після чого зникла. Вранці Сірко опритомнів і побачив, що тримає щось у руках. Скуштувавши бульбочки рослини, він зрозумів, що вона врятувала його від смерті. Це була любка дволиста. Сірко виконав останнє завдання та повернувся на Хортицю щасливим, бо знав, тепер він справжній характерник. Вже через деякий час настав легендарний період життя Івана Сірка. Із дитини з вовченням він перетворився на одного з найкращих воїнів у світі. З кожною перемогою у боях про нього починали говорити все більше і більше людей. Діти рівнялись на нього і, граючись у козаків, кожен хотів бути саме Сірком. Для українців тих часів він став справжнім героєм. Чоловіки поважали його, а жінки закохувались. За часи своєї молодості він здобув перемоги в шістдесяти п'яти боях, як воїн, полководець та кошовий отаман Запорозької Січі. Багато людей вважали, що він не програв ні однієї битви, і пов'язували це саме з його магічними здібностями. Для людей це був справжній герой, котрий перетворювався на вовка, володів магією, зцілював рани, зупиняв час та вселяв страх у ворожі народи. Також у легендах про Сірка постійно варіюється мотив заповіту. Говорили, що запорожці п'ять років не ховали Івана Сірка, коли він помер, а возили його з собою в походи, і це їм забезпечувало перемогу. У мертвого Сірка відрізали праву руку і в критичну хвилину бою виставляли її перед собою як прапор і перемагали ворога. Кажуть, що саме Сірко заповів козакам це робити. Тим самим він хотів допомагати їм у бою навіть після своєї смерті. Тільки уявіть, який чудовий фільм може бути створений на основі міфів та легенд про нашого кошового отамана. І саме наше покоління мусить увіковічити пам'ять про нього. На цьому у нас все, до зустрічі у наступному відео.